Законного постоите, долго стоять будет. Добрый день,
Здравствуйте. Геннадій Ищевич.
Николай. По поводу этого всего, я уже ребятам показывал, по поводу этой заправки. Власник у нас украинец.
Ні, питань немає. У нас не за це питання стоїть. У нас стоїть питання за газ, промнефть.
Это бренд.
Ми не вирішуємо зовсім цих питань в плані заблокувати, розібратися, хто власник. Нас не це цікавить. Нам більше цікавить зараз ситуація в Україні. І Путін, і його бренди нам не цікаві.
Да, <clears throat>
Ми його не розуміємо.
я тоже его не розумію, это чисто громадська посада.
Да, тому ми, я ж вам кажу, це акція, ви розумієте, ми доносимо людям і все.
Тут, Ми доносимо, да, ми доносимо до людей.
Інформацію. Просто інформація, вони хай думають, народ почне дзвонити, узнавати, ви розумієте.
Да, пожалуйста, это все есть, телефон, это все есть, да, поэтому
Це дасть поштовх для того, щоб люди могли просто розібратися, хто є хто, і все. Ми ж не міліція, ми ж не будемо виясняти, і не прокуратура. Тому ми вам дякуємо. І
все, счастливо. Спасибо, удачи. До свидания.
зараз ми, я ж кажу, пару хвилин і ми...
До свидания. Хорошо.
По-перше, ми хочемо донести до людей, хто такий Путін, щоб на Україні розуміли, що це є агресор, це є ворог нашого народу і також російського народу. Стоїмо тут, тому що ми знаємо, що гроші, які належать Путіну, вони є вкладені і в економіку, певну тіньову економіку України, і є заправки, банки, які працюють на Путіна сьогодні. І ми не перекриваємо нічого, ми не закриваємо нічого, ми просто хочемо показати людям, щоб вони могли мати свою теж думку і певні знання про те, що робиться в нас на Україні і куди йдуть гроші з товарів, які продаються в нас на Україні російськими олігархами.